В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Ні корупції з лікарняними. Українці вже згенерували понад 13,5 мільйонів електронних лікарняних листів. Економічний ефект, який отримали внаслідок запровадження цього інструменту, оцінюється близько 4 мільярдів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров під час презентації державної антикорупційної програми на 2023-2025 роки. Кілька років тому ми спільно з Міністерством охорони здоров'я запустили електронні лікарняні. Ми оцінюємо у 4 мільярди гривень економічний ефект, який отримано внаслідок цієї реформи. Зараз вже згенеровано 13,6 мільйона лікарняних. Тобто зараз купити такий лікарняний неможливо. Раніше це була велика корупційна схема, зазначив очільник Мінцифри. Акція проти діяльності Московського патріархату відбулася біля стін Тернопільської єпархії УПЦ Московського патріархату. Молодь Тернополя закликала владу заборонити діяльність Московського патріархату у Тернополі. Нагадаю, вчора у сусідній Хмельницькій області під час сесії обласної ради заборонили діяльність Московського патріархату. Мер Львова Андрій Садовий заявив про передачу майна УПЦ МП на баланс міста. На акції у Тернополі побував наш Назарій Голуб. Про це дивіться далі.
Геть московського попа – з таким гаслом молодь Тернополя зібралася біля воріт Тернопільської єпархії УПЦ Московського патріархату. Учасники акції протесту налаштовані категорично.
Те, що ми тут стоїмо, це насправді це такий маразм. Просто це дикий маразм. Де влада, де якісь дії, я не розумію взагалі. 9 років. 9 років війна іде з російським агресором, а тут якогось милого просто повсідалися, якісь галімі ФСБшні попи, та скільки можна це терпіти.
Це просто неподобство, що якісь московські інституції мають знаходитись на території нашої держави, поки за це гинуть люди.
Чи виходили хтось з вас до представників церкви?
А вони всі бояться, уникають розмови, ховаються, як бачимо. Нікого їх тут немає, ніхто не йде до діалогу. Щось, мабуть, мають що скривати.
На момент акції до церкви сходились люди на вечірнє богослужіння і на запитання журналістів, що вони думають про акцію та московський патріархат, відповідали неохоче.
Добрий день, вибачте, будь ласка, два слова про мітингу.
Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цієї акції. Декілька слів. Що думаєте про те, що
Вибачте, не можу розмовляти, я молюся. Ви мені перебили молитву, вибачте.
А деякі взагалі поводилися агресивно.
Проходить мітинг, що можете сказати стосовно цього?
Самі парафіяни, які йшли на богослужіння, вигукували різні образливі слова до мітингувальників. Після годинної акції священик Степан, так себе представив представник єпархії УПЦ МП, все ж вийшов до молоді. Але не поспілкуватися, а познімати дійство на свій телефон. Священик погодився поспілкуватися з журналістами, але на території церкви.
Ну, по-перше, немає на Україні Московського патріархату. По-перше, інформація неправдива, побудована на провокативних моментах. Українська православна церква – це церква українського народу, яка засудила російську агресію з першого дня і благословила захищати Україну. І наші парафіяни, вірні члени Української православної церкви, знаходяться на передовій, боронять Україну.
Отець Степан запевнив, що Тернопільська єпархія УПЦ підтримує молитвою і ділом українських захисників, збирає гуманітарну допомогу та продукти на передову, а недавно передали автомобіль. Щодо акції протесту під їхнім храмом відповідає.
Ну, протестувальники, я так бачу, скільки там, 6 дівчаток зібралися, плакати написали образливі, які не мають відношення до нашої парафії, до нашої церкви. Але в нас країна вільна, демократична, європейська, акції кожна людина має на свою думку. Семінарія Почаївської навчає молодь заповідям Божим, випускає молоде покоління, вчить, щоб не кричали образливі фрази, а вчить Слову Божому.
Про те, що Росія – ворог України, священик погоджується.
Це ж напали на Україну, повномасштабне вторгнення, вбивають наших людей, рушать наші домівки. Це велика біль, це ми молимося за.
Біля входу на територію церкви мені вдалося поспілкуватися з чоловіком, який поспішав у храм.
Можу сказати, що взагалі я знаю, суспільство має право свою думку сказати. Юристи своє, держава своє, народ своє.
А ваша думка яка? Так як ви почули.
От я сказав,
Стосовно московського патріархату.
я знаю, Московського патріархату, Московський патріархат в Москві. Але він історично намагається мати вплив у всьому світі.
На мій закид про те, що московський патріархат і зараз має вплив в Україні, священик заборонив чоловікові відповідати.
Вплив він має тут зараз в Україні.
Бачите, мені не дозволяє. Ну, має, так, має, трошки має.
Священнослужитель забирає вас. Маєте якісь справи, можливо.
Так, всього вам найкращого. Плідної роботи.
Вам також.
Хочу нагадати, що вчора у сусідній Хмельницькій області під час сесії обласної ради місцеві обранці ухвалили рішення заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Хмельниччини. Мер Львова заявив про передачу майна УПЦ МП на баланс міста. Йдеться про кілька об'єктів приміщення у центрі міста на вулиці Пекарській та незаконно збудована церква на Сихові.
Знищили усе, що створювалось 17 років. Фермерське господарство Григорія Ткаченка з Чернігівщини рік тому пережило окупацію. Загарбники вбили 110 корів і телят на його фермі, бо мукання тварин здавалось їм занадто гучним. Про історію фермера Григорія з Чернігівщини далі у сюжеті Тетяни Скиби.
Ці кадри фермерського господарства Григорія Ткаченка знімальна група телеканалу TV-4 відзняла ще 5 років тому. Тоді наші журналісти під час прес-туру ознайомилися з її власником та почули про його історію і про те, з чого розпочиналася успішна власна справа.
Було вдома дві корови, кінь, віз, кінна грибалка, четверо дітей і ми з супругою.
На старті це було невелике присадибне молочне господарство, але згодом воно значно розширилося завдяки наполегливій праці родини. Окрім тваринництва, господарі вирощували зернові та технічні культури, овочі, збудували сушарку та склади для зберігання зерна. У фермера були масштабні плани на агросезон 2022, але все змінилося після 24 лютого. У перші дні в господарстві продовжували доїти корів, попри те, що переробний завод не мав змоги забрати молоко через інтенсивні обстріли в районі. 8 березня російські загарбники обстріляли і його ферму, а вже наступного дня прийшли й окупували підприємство. Під окупацією пробули 3 тижні. Лише після того, як українські війська витіснили росіян з цього району, Григорій мав змогу повернутися на ферму і побачити руйнування.
Ми побачили, що наше підприємство практично відсотків на 50, на 60 зруйновано, половину тваринницької галузі знищено, все обладнання знищено. По території нашого підприємства валялися купи тварин, побитих орками.
Попри всі труднощі, ферма Григорія Ткаченка продовжила свою діяльність. Посівну розпочали із запізненням у понад 3 тижні. Поля прибирали від залишків снарядів та паралельно засівали соняшником. Про те, як працює фермерське господарство після окупації в умовах повномасштабної війни, дивіться вже завтра, 6 квітня, у програмі «Допоможемо, зможемо, переможемо». Прямий ефір на телеканалі TV-4 о 14:00. Не пропустіть.
Як тільки сходить сніг, в Україні розпочинається сезон березового соку. З початком сезону з'являються і перші правопорушники. В управлінні муніципальної інспекції нагадують, що заготівля березового соку на території населених пунктів, парків, скверів, прибудинкових зелених насаджень суворо заборонена, адже це може сильно нашкодити дереву. Попри застереження інспекторів, тернополяни продовжують порушувати закон. Назарій Голуб далі.
Попри непередбачувану погоду, у Тернополі сезон заготівлі березового соку розпочався. Приватні особи мають право збирати березовий сік без спеціального дозволу лише на власному подвір'ї чи ділянці. Метр від неї – вже порушення.
Днями працівники муніципальної інспекції затримали чоловіка, який мешкає поблизу Тернополя. Порушника інспектори побачили за допомогою фотопастки, яка встановлена на території відпочинкової зони. Ось кадри, на яких чоловік за допомогою великих поліетиленових мішків підсочує дерева. Ці фото із сторінки муніципальної інспекції Тернополя. Чоловіка затримали на гарячому. Порушнику до того часу вдалося підсочити близько 35 беріз.
Згідно правил утримання зелених насаджень, пункту 4.2, там чітко прописано, що добування березового соку у парках заборонено. Мешканці зобов'язані утримувати і охороняти ці зелені насадження, тому що тут дійсно у нас є проблема зараз з зеленими насадженнями, дуже багато всихається даних беріз. І
А ось на кадрах ще один порушник, якого інспектори побачили близько 5-ї години ранку. Щоб викрити порушника, правоохоронцям знадобився тепловізор. Інспектори кажуть, що з кожним роком таких збирачів соку меншає.
також випадок ми були заборонений, він чув, але вважав, що дана бував за кошти.
Тобто люди почали більше прислухатися до закону та дбати про природу.
На сьогоднішній день нами виявлено з початку весни нами виявлено три факти. Два факти, з яких були, на нашу думку, масовою заготівлею, тобто було підсочено по одному факту 80 берез і по другому факту 35 берез. Ще одне таке не менше порушення – це є пошкодження до ступеня неприпинення росту. Тобто любе втручання в кору дерева, в крону дерева вважається як пошкодження зелених насаджень до ступеня неприпинення росту.
Вже вдруге зловили на гарячому одного з тернопільських підприємців. Минулого разу його затримали у квітні 2021 року. За це він отримав штраф. Водночас, як показують останні події, березового соку він не розлюбив. В управлінні муніципальної інспекції нагадують, що самовільні втручання до зелених насаджень, а саме зрізання або пошкодження дерев, карається штрафом.
Нам дала можливість все-таки зафіксувати. Також випадок ми були зафіксували нашою паскою.
І завтра на заході України очікують значний мокрий сніг і дощ. Про це повідомили в Українському гідрометеоцентрі. 6 квітня протягом доби в Чернівецькій, вночі в Хмельницькій, Тернопільській, вдень у Львівській, Івано-Франківській областях значний мокрий сніг та дощ. Оголошений перший рівень небезпечності – жовтий, йдеться у повідомленні. Не будемо від цього засмучуватися. За народними прикметами, сніг 6 квітня до щедрого урожаю гречки. Докладніше про погоду у Тернополі області дивіться у програмі «Тернопільська погода» одразу після завершення нашого випуску. Нам усім добрих новин і до зустрічі на TV4.